Та добре. Ні, головне грала, вигравали не обов'язково.
Хлопці, виходимо.
Незламні, їх не поламаєш.
Як добрались? Футбольна спільнота України вже більше року допомагає одна одної. І сьогодні Чернігівська обласна асоціація футболу приймає дітей з Херсонщини. Дякуючи народному депутату України Олександру Пасічному, голові Асоціації футболу Ніколаївської, Миколаївської області та народному депутату Павлишу Павлу, міста Херсон, ми сьогодні на співпраці привезли дітей з футбольної школи «Кристал Херсон». Ці діти пережили дуже багато: окупацію, постійні обстріли, а, теж, а ще й потоп. Ми зустріли і хочемо, і Чернігівська обласна асоціація футболу, і вся футбольна громада Чернігівщини хоче скласти такі умови, щоб діти відпочили, набрали сил і щоб наш місто, славетне місто Герой Чернігів, був для них спокійний і дав їм добробут. Дякую всім, хто приєднався до нашого такого, такого заходу. Я е, хочу подякувати е, безпосередньо перевізнику Олексію Горбику, котрий надав транспортний засіб, котрий поїхав в місто Херсон, забрали, привезли сьогодні дітей. Діти будуть відпочивати, грати, проводити тренування, харчуватись і наслаждатись е, спокоєм і добробутом Чернігівщини.
Ми приїхали в Чернігів на запрошення голови Чернігівської обласної асоціації футболу Прокоповича Геннадія Володимировича, народних депутатів Пасічного і Павла Павліша, нашого херсонського депутата. Нас забезпечать тут харчуванням, проживанням. Ми будемо грати у дитячому турнірі, ми будемо проводити навчально-тренувальні заняття. І я хочу від імені цих дітей, від імені батьків наших дітей висловити слова щирої вдячності Геннадію Володимировичу Прокоповичу, а також голові Миколаївської обласної асоціації футболу, народному депутату України Пасічному. Щира вдячність всім від дітей і від батьків. Була підірвана Каховська ГЕС, підтоплено багато населених, населених пунктів Херсонщини, і в тому числі і Херсон. Діти вже наші пережили все, і окупацію, і обстріли щоденні, і оце тільки недавно пережили цей потоп. Вони, зрозуміло, дуже е, біди багато бачили, і тому я думаю, що на Чернігівці вони трошки відпочинуть від того горя, що вони там бачили, наберуться сил, здоров'я, ну і підвищать свою футбольну майстерність.